Ви просто подивіться на стан тента на цьому Велтоні. Дивіться, жодного поріза. Взагалі, просто, можна сказати, ідеальний тент на ньому. Дивіться, який він гарненький, щоб ви розуміли, це він ще й весь в пилюки стоїть у нас тут. Це він 14-го року за ціною 11 500. Тент на ньому новенький. Він у нас іде на мерседесовських осях. Оська, до речі, на ньому піднімається. Дивіться стан по рамі. 14 рік причіпа, металевий, подивіться, який гарненький. Він код ідеальний. Оська піднімається, он, підйомна оська на Велтонах, вона у нас посередині. Також касета під запаску є, всі таблички присутні, всі крила цілі, нічого ніде не відбито, мерседесовські ося. Ось такий от протектор резини, так він виглядає між осями. Подивіться, два інструментальних ящика. Уявіть, скільки ці ящики бабок стоять. Тільки вони. Зараз я вам одразу його відкрию, щоб ви розуміли, що всередині, дивіться, він весь комплектний з алюмінієвими планками. Там, де ви бачите, що їх немає, то знайте, ого, що ми все повністю укомплектуємо і всі вони будуть стояти. З тієї сторони також інструментальний ящик, рукомийничок, Велтон, дивіться, оригінал. Отак, 11 500 він коштує, щоб ви розуміли, в такому стані. Отбойнички, все, все просто в ідеалі. Так що, кого зацікавить, 14 року причіп за ціною 11 500. Можете приїжджати, будемо оглядати.